Цієї ночі у Камені-Каширському згорів Свято-Іллінський храм. Подібні випадки трапляються на Волині не вперше. Аби запобігти пожежам у святинях, працівники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області постійно роз'яснюють духовенству і парафіянам правила безпечної експлуатації таких споруд. Напередодні Великодня рятувальники вирушили у профілактичний рейд церквами Луцького району.
Останніми роками на Волині зафіксовано кілька пожеж у церквах. Останній такий прикрий випадок стався в ніч на восьме квітня у Камені-Каширському, де згорів храм святого пророка Іллі. Причину лиха фахівці встановлюють. Аби вогонь оминув інші культові споруди краю, напередодні Великодня співробітники управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області організували профілактичний рейд. Вони завітали у храми Луцького району, де вкотре нагадали священнослужителям і парафіянам правила пожежної безпеки.
Хочеться ще звернутися до священнослужителів, аби вони і під час богослужінь звертали свою увагу на кадильне вугілля, після богослужінь гасили його, вимикали всі електроприлади в церквах, а також загашували всі свічки.
Свято-Михайлівська церква у селі Гірка Полонка дерев'яна, тому подібні зустрічі з рятувальниками не зайві, переконаний настоятель храму отець Володимир.
Храм дерев'яний, так, це подвоює його безпеку чи небезпеку, але ми оці бруси скривали антипожежними препаратами, ну, в силу своїх можливостей, які мали кошти і з внутрішньої сторони, і з зовнішньої сторони.
Не забуває про правила пожежної безпеки і настоятель Свято-Парасківського храму, що в Чарукові, отець Ігор.
Перше приходить це випадок в місті Болград, де згорів собор, показував по всіх засобах інформації. Також десь років два чи три тому в Локачинському районі згоріла церква. Це я знаю того священника, спілкувався з ним. В Турійському районі згоріла, згорів храм. І особливо чомусь це трапляється на такі великі свята. Село залишається без святині і, ну, бачите, ну, відповідно, всі, наступають всі наслідки, немає де проводити от релігійні обряди, немає де, де, наприклад, вінчання, інші такі речі, які неможливо провести поза храмом. І зрештою, на даний час відбудова храму – це досить коштовна справа. І, напевно, краще запобігти біді.
Співробітники управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області під час рейду церквами Луцького району також нагадали священнослужителям про своєчасне забезпечення храмів первинними засобами пожежогасіння. Не менш важливо регулярно перевіряти стан евакуаційних виходів і справність електромереж.